Перше, я сама була в таких певних ситуаціях. Я дуже довго була якоюсь там жертвою, де мені здавалося, що то так не вийде, так не вийде. Дівчата, поміняти можна все. Я, слава Богу, я маю ті техніки, якими я користуюся вже 1,5 року. Те, що я поміняла за 1,5 роки життя, мені не вдавалося поміняти за 15 років. Ну, враження, що я просто випригнула, квантовий скачок зробила. І дуже багато моїх клієнтів теж цей квантовий скачок роблять. І є клієнти, які, наприклад, вони почали зі мною цю взаємодію, за півроку мені пишуть, там треба ще щось порішати. Я кажу, добре, ви техніки роблять, і вони кажуть, та ні, та так все було добре, ну, а зараз стало погане. І я знов до вас іду. Я кажу, чому ви втрачаєте час? Чому ви не робите ці техніки? Тобто людина, знаєте, це особливість нас, людей, що якщо вже стало все добре, можна видихнути, нічого не робити. А робити потрібно завжди. От уявіть, що ви, наприклад, місяць почистили зуби, а потім ви думаєте, та вони і так нормальні, можна не чистити. Що з зубами буде відбуватися за півроку? Або там ви місяць милися, а потім вирішили, та нащо той душ приймати кожен день? Що з ним? Оце таке же саме. Тому мені би дуже хотілося попрацювати з людьми, які є дорослі і свідомі, які хочуть реально, вони бачать свою точку ноль, свою точку, з якої вони давним-давно не можуть вийти. І ця точка може бути на рівні відносин, на рівні грошей, на рівні здоров'я, так? Тобто щось людині не виходить. І прийти на курс, де за 1,5 місяці можна зробити квантовий скачок. Тому що ви вже будете мати певні, ви будете бачити кроки, ви їх будете робити. І повірте, це не робити з позиції неврозу, та, з позиції сили волі, себе заставити. От не переношу оця сила волі. Та? Візьми себе в руки, завоюй світ. Да нічого у вас не вийде, це невроз. Ви маєте мати внутрішній стан, де у вас є бажання, мотивація, відчуття, і ви робите.